Шановна громадо Павлограда, Національне антикорупційне бюро України зареєструвало заяву та направило матеріали до Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області щодо можливих неправомірних дій посадових осіб Павлоградської міської ради. Мова йде про мера Павлограда Анатолія Олексійовича та його найближче оточення. Предметом уваги стала власність громади – гуртожиток, який спершу був повернутий у комунальну власність. Нагадаю, у засобах масової інформації сам Вершина публічно заявляв: «Ми будемо повертати будівлю у комунальну власність міста. За ініціативи обласної державної адміністрації, за спеціальною програмою буде вестись будівництво житла для переселенців у Павлограді. Необхідно тисяча п'ятсот квадратних метрів». Та замість того, щоб використати будівлю на користь громади, мер одразу ж продав її за безцінь. Усі добре розуміють, що йшлося про фіктивний аукціон для своїх, як це неодноразово відбувається в подібних схемах. Сьогодні це питання стоїть гостро, і ми, мешканці Павлограда, повинні вимагати від влади прозорого звіту та відповідальності. Це не лише питання квадратних метрів, це питання справедливості та майбутнього нашої громади.